Напередодні Великодня за місяць усі страви, які містять варені яйця, я роблю з фарбованими яйцями. Коротше, я практикуюсь, тому що потім на Великдень вже пізно тренуватися, пізно експериментувати. А от зараз саме то. Собираюсь робити салат із вареними яйцями, ананасами, бо я ананаси просто треба використовувати, копченою куркою. Копченої курки нема в хаті тільки, ну, завтра куплю. І все. Яйця, копчена курка і ананаси. Отакий суперсалат. І до нього, в общем, покрашу яйця. Тим більше, ось, з минулого року, зі своїх експериментів, у мене залишилась баночка. Тут каркаде і куркума. Уже, бачите, змішані. Тільки роби, що називається. І це будуть зелені яйця. Зелені яйця я минулого року робила. І я зробила помилку. Я щільненько їх у маленьку каструльку напакувала яйця, напакувала оцю куркуму. Вона торкалася яєць, і яйця вийшли, знаєте, такі, ой, пошкрябані. Цього разу я підготувалась. Ось у мене є спеціально ці мішечки для чаю. Я куркуму покладу сюди і каркаде, щоб воно не дуже терлося об яйце. В общем, дивимося і починаємо робити. На задньому плані, як завжди ж, моя собака жре свою шию. Молодець, Мерс. Як тільки я оцей. Так, щас. Ага, ложкою його фіг достану. Щас. Над каструлькою. О. По ідеї, треба столову ложку куркуми і дві столових ложки каркаде. Ну, я тут не пойму, що у мене, того я насипаю отак. По ідеї, якщо у вас є марлічка, це все можна в марлівий мішочок. Ну, у мене є пакетики для чаю. Господи, скільки можна жерти ті шиї? Так, ще трошки, щоб були зеленіші, що називається. Так. І це у нас буде експериментальний. Зараз сюди сіль кругом засипаю. В кожну з каструльок. У мене буде одна каструлька, в якій каркаде і куркума будуть на вільному вигулі. Тобто тертися оцими своїми штучками об яйця, і будуть яйця такі покоцані слегка. І оцей мішочок має сприяти абсолютно рівномірному кольору яєць. Ну, а там подивимося ж, звісно, так. Вкидаємо. Вкидаємо сюди три яйця. Так. Сюди вкидаємо, а, сюди чотири, сюди два.
А, і просто так ложечкою, а можна і просто так взяти і насипати. О, отак. Оце мені нравляться рецепти. Ложка, чайна ложка, дві столових ложки. Ну це ж варені яйця, ну <laughs> тут можна все, що угодно. І отже, дивимося, ставимо на вогонь, я буду показувати. Ось в мішечку для рівномірного кольору, бачите, поставила. А ось, ось, бачите, це щоб пелюсточками торкалося яйця, і буде якийсь нерівномірний такий покоцаний колір. Яйця зелені, або ще модно казати драконяче око. От я оце роблю яйце драконяче око. Або <laughs> п'ятдесят відтінків зеленого, бо подивимося, що воно получиться. Чи буде за... зелений колір, чи не буде. Засікаємо двадцять хвилин, кип, ну, кипить двадцять хвилин, і потім не виймаємо їх, а даємо остинуть. Остинуть, остинуть, вистигнути, о, вистигнути, настоятися. Дивіться, як гарно. А оце таке щось навпаки. Я думаю, що буде інакше. По-різному пофарбується. О, а це суп. Ось, як гарно кипить. І мені здається, тут дуже гарно і буде пофарбовано. А то тут, де пакетик, отут підозріло все не пофарбовано, скажімо так. До речі, треба погуглить, <laughs> наскільки корисний або некорисний аромат гібіскуса і куркуми. Воно так тарить на всю кухню. Дуже такий специфічний, стійкий запах. Я це думаю, або полічусь, або травонусь. Надо відкривати форточку і витяжки, бо неповторний аромат. Або хекать над ним та... Ой, <coughs> горло прочистить. Ні, не працює, так не робіть. Я тут уже трошки вчаділа від цих ароматів, але, але все зварила. двадцять хвилин. Ось, у мене кипіли яйця із куркумою і каркаде. Ось, бачите, тут вгорі плаває пакетик. Бачите? Водичка така чорна, красива. В общем, оце все не треба трогати. Так, і зараз покажу ще ж другий. Ось. А ось тут, щас, Хоч би не впустить. А тут куркума і каркаде просто насипом, не у пакетику. По ідеї, воно пошкрябає по боках яйця і буде такою сіточкою чи паутинкою. А тут, де пакетик, буде рівномірний колір. Але це по ідеї, а там подивимося. Тепер треба, щоб воно охололо. Охололо, і потім його треба дістати, змастити яйцем, і воно тоді заграє барвами. В общем, ще годинку хай настаюється і холоне. До речі, годинку настоятись – це небагато. Коли я минулого року робила космічні яйця в домашньому вині, то їх на ніч треба було залишати. Прямо отак в каструльці. Просто загляну, бо дуже цікаво. Так, а ну-ка. Ну, зелененьке. Ну, зелененьке. А це ж? Причому це якраз повинно бути нерівномірно зелене, а оце должно бути супер рівномірно зелене. О, і це симпатичне. Хай стине, хай стине, не мішатиму. Пройшла година, воно ще тепленьке, не холодне, але подивитися початково ми можемо. Так, отут у нас жмихи, куркума і каркаде. Ну, о, бачите, зі жмихами. Такий насичений зелений колір, що, мабуть, треба витягувати уже. Так, а тут? А тут, мені здається, якщо чесно, замало начинки. Бачите? Так, зараз покажу. А тут у нас мішечок. Бачите, мішечок, щоб не торкалося до яйця. Ну, все одно яйце нерівномірно пофарбовано. Коротше, я витягую, вони вже так нормально зелені. Уже, ну, що я хочу од них ще дужче. Так, починаємо витягувати. Весь секрет у тому, що їх треба, <laughs> що яйця треба відполірувати олією. Зараз цим і займемося. Витягуємо там, де жмихи, і там, де було більше фарби. Так, витягуємо. Дуже-дуже насичені яйця. Хоп. Оце, що мені подобається, це те, що фарба, навіть якщо яйце трісне, то нічого не буде їй. Так, тут два яйця у нас. Да. Так, це вже, бачите, самі жмихи. По ідеї, оці ж квіточки повинні були чухати. А, вони чухали бочки, дивіться. Бачите? І на яйцеві отакі тріщинки, чи що воно. Так, тепер витягуємо із каструлі, де ніхто не чухав бочки, бо була трава ізольована. Так, дивимося. Так, так, так. О, Зелена футболка на мені неспроста, щоб на случай, коли ляпну. Ви поняли, да? Так, зараз я покажу вам ближче. Та й тут подерто. Це все фігня, дівчата, кстати. Все, уже перевірила. Хоч в пакетику, хоч насипом, ні на що це не впливає. Так, четверте яйце, ось. О! Дивимося. Ой, каструля не впаде. Ось, бачимо? Ось вони, наші яйця. Щас я їх обітру і пополірую. Щас. Так, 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 так. А! Ё-моё, облізло. Так, підождіть. Ми не здаємося. Ось. Зараз попшикаємо олійкою. О. І натрем. Ага. І вони заграють зовсім іншими фарбами. Блін! Все. Все, короче, яйця должны вистигнуть. Бо я щас обдеру все каркаде з них. А, блін, все. В общем, не спішіть. Яйця должны висохнуть. Капець. Дивимося на результат. Я спеціально так отклала яйця, щоб було видно оці два, які варилися безпосередньо в повному контакті з куркумою, ось бачите, і к, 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 кардамон, господі, з чим я його робила? Куркума і каркаде кардамон. От оце вони отак прямо в них теліпалися. В общем, вся, бачите, тут ще воно все на ньому, воно таке як грязне. Оці чотири яйця, вони варилися в ідеальному такому розчині. Я каркаде і куркуму окремо в пакетик отсипала. Тобто вони виглядають трошки краще, але, як бачите, теж не ідеально. Ну, це я вже потерла серветкою. В общем, ну, бачите, ну, ну є трошки між ними різниця, але не принципова. Але зараз головне ж, головне, що треба зробити, побризкати олійкою і натерти серветкою. І після цього буде диво. Так, щас. Після цього буде диво, якщо я не здеру фарбу. Ні, чуть-чуть здирається, ну не дуже. Так. Ну, таке. Продовжаємо. Продовжаємо. Я набризкаю. Хоп. О. І потру.
На серветку вже не линяє. Не знаю, чи заграє воно новими фарбами, ну, ну я зроблю все, що можу. Так, далі. Великий плюс цього всього, що якщо яйце трісне і фарба попаде на білочок, то нічого не станеться, бо воно все їстівне. Ну, ну знаєте, і непогане. Так, щоб дуже, то нет, але, в принципі, олійкою і протерла. <gasps> Ух! <laughs> Скажена людина, це ж треба так терти. А ну, заодно вже і перевіримо. О, бачите? Тріснуло, трошечки підфарбувало. Ну, це все їстівне. Ідемо далі. Так. Це яйце, бачите, я раніше завчасно не дала йому охолонуть і почала його розтирати. Розтирати, господи, що я кажу? Е, роз... натирати, господи, шліфувати. Що я з ним робила? І з нього це тепер облазить фарба. Ну, в принципі, теж інтересно. Вони на фотці потім будуть виглядати лучше. Зараз мені вони такі, знаєте, можна і краще. Але, в принципі, і це дуже непогано, я вважаю. Так. Ох, награлася. А тепер до них треба ще зварити вермішель і нарешті повечерять. <laughs> Ось, ось красотки. Такі, щоб дуже, то нет, але, в принципі, симпатичні зелені яйця у мене получилися. Можна, можна практикувати. Чоб і ні, каркаде і кардамону, чи, господі, кого, кур, кориці, я не пам'ятаю, вже дуже багато старих такі, які тільки, тільки яйця красить у них. Хоча, як сказала мені одна моя дописувачка, подивилась Таня ваше відео і зрозуміла, що цибуляне лушпиння то найкраще. От, от вона права таки. <laughs> Ви праві. Дивіться, яка красива шкаралупка всередині зеленого яйця. І яйце таке. Ну, це ж природній барвник, тому не страшно. Але воно позеленіло. Інтересно.